Доброго всім вечора підписникам каналу і гостям. Вийшла знову, бо воно щось затягує, замолажує, а в мене там нові троянди нацвіло багато. Думаю, ні. Це Кетіс Роуз цвіте. Прекрасниця така, англічанка, остинка. Мало в садах її бачу, дуже мало. А вона стоїть уваги, щоб її посадити в свій сад. Цвіте такими китицями великими, вон, дивіться яким. Я тут дуже не бачу, що я знімаю. Ну. Це починає розпуск. А скот, он який полурозпуск у нього.